Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, ми продовжимо розмовляти про наші чудові новорічні свята, так, зимові свята, які ми вже відсвяткували. І я продовжую з вами гратися на цю тему. Давайте відгадаємо загадки. На ялинці висять не часник, не цибульки, а скляні, кругленькі та сяючі. Так, кульки, малята, звісно, це кульки. Не забув на ялинку повісити син паперові барвисті стрічки. Серпантин, так, малята, це серпантин. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує дощик, так, звірно. Видивляюсь у кульки, немов у люстерко, на ялинці висять шоколадні цукерки. Ну, звісно ж, цукерки, ми їх всі так любимо. Я б сніжку на ялинку насипала радо та кладу замість нього на гілочки вату. Так, малята, це вата. Ось розвішане довге, яскраве, іскристе, з намистинок дрібненьких, гарне намисто. Так, малята. Малята. А тепер я пропоную порівняти ялинкові прикраси. Зліва у нас що? Кулька, а справа намисто. Чим вони схожі? Кулька кругла і намистинки теж круглі. Так. А чим відрізняються? Кулька одна, а намистинок багато. Кулька велика, а намистинки маленькі. Так. Кулька якого кольору? Синього, а намистинки червоного. Так, малята. А ось ці іграшки порівняйте.
Зірочка та верхівочка, ось така бурулька, так? Чим вони схожі? Їми прикрашають ялинку, так. І найчастіше їх вдягають на верхівку ялинки, так, малята. А чим вони відрізняються? Формою, так, у них різна форма, а ще кольором, звісно, малята. Святий Миколай приготував для малят подарунки. Які подарунки приготував Святий Миколай? Ляльку, автомобіль, літак, так, пірамідку, робота, ведмедика. А давайте пригадаємо, ми з вами вже грали в гру «Прохання до Святого Миколая». Давайте попросимо у Святого Миколая кожну з цих іграшок. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, ляльку. Повторіть разом зі мною. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, ляльку. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, автомобіль. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, автомобіль. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, літачок. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, літачок. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, пірамідку. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, пірамідку. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, робота. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, робота. Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, іграшку ведмедика. Або ще можна сказати, іграшкового ведмедика. Так? Святий Миколай, принеси мені іграшкового ведмедика. Молодці, малята! Малята, зараз я пропоную вам за цією картиною скласти невеличку розповідь. Скажіть, будь ласка, що відбувається на картині? Діти готуються до свята. До якого свята готуються діти? Діти готуються зустрічати Новий рік. Так, що роблять дівчатка? Дівчатка вішають на ялинку іграшки. А що робить хлопчик? Хлопчик розкладає подарунки. Давайте складемо невеличку розповідь. В одній сім'ї готувалися до Нового року. Вони гарно прикрасили кімнату, поставили велику ялинку. Дівчатка вішали на ялинку іграшки, а хлопчик допомагав і розкладав під ялинкою подарунки. Вони були гарно вдягнені і з нетерпінням чекали Нового року. Малята, скажіть, будь ласка, а як ви святкували Новий рік у своїй родині? Я з нетерпінням буду чекати відео про це.
Малята, на цьому я завершую наше заняття. До побачення, до наступних зустрічей!